Всім привіт! Ви на каналі двісті двадцять V. Сьогодні ми граємо у DOORS. Я побачив, як ви дуже сильно хотіли грати в DOORS. Тож давайте залітаємо у... на кого? Давайте залітаємо за Майнес зразу. Готель, знак питання, Займайнес. Давайте, давайте на двох, може хтось приєднається. І дивіться, сьогодні ми граємо без Святослава. І... І все. <laughs> О, приєдналися, все. Чувак до мене приєднався. А, і вийшов. <laughs> Ну добре, нічого страшного. Нічого страшного, я і без нього, знаєте, так пройду. <laughs> Ну, якось так. М- Боже, звук, звісно. Я ніколи не прислухався. А. Ух ти ж. Я, я просто ніколи не звертав уваги. Боже, а звук тут такий. Капець, я просто ніколи не чув цей звук. Так, очнулись. <laughs> Е, дивіться, зараз я знаю, що тут нам треба оці от штучки. О. Так, ну це я знаю, що це не сюди. Та, це не це інше. Е, давайте зараз м- будемо дивитися, <laughs> де вони є. І давайте зустрінемося, ну, коли я вже всі лампочки так візьму, бо того, що, ну, бо це їх буде трошки довгенько шукати. Так, я знайшов дві лампочки, причому знайшов ще одну запальничку і ще одну цю штучку. Зараз буду йти класти оці от дві лампочки. Е, думаю, що я сьогодні трошки пройду. Оп, оп, все. І тепер в нас по логіці мала відкритися ота от дверка. Так, все. Оп. Ого. Е, добре, присіли. Пішли. <laughs> Так, штовхаєм не туди. А. <laughs> І тепер, але вона тепер не доїде. Доїхала. Е, добре, давайте, давайте штовхаємо. Оп. І погнали. Чекайте, треба трошки пролутатись. Там я чую, що вже зламалося воно. Е, давайте. Шукаємо, шукаємо. Тут нічого. Ну, добре. А, ще одна. Е, а це що за місце таке? Дивно, я ніколи його, до речі, не бачив, не звертав уваги взагалі. Е, тут взагалі ніякого луту, я так бачу, в цій кімнаті. Ну добре, давайте пішли, те, що нам вже розрубала оця ось штучка. А, батарейка. Але мені її не треба. Е, окей. Псикавка. Пішла звідси. <laughs> ем, давайте, давайте, шукаємо, шукаємо. Так.
Тут нічого, тут нічого. Щось. А, ось вона. Аж вже три штучки. Ого. Е, давайте, сто два. У, а тут я це не дуже люблю, але зате є такі штучки. Так, е, добре. А це, а це батарейка, так? О! А на що я це зробив? Ну, добре. <laughs> Її не можна забрати. Ну, добре, нічого страшного, у мене і так їх дуже багато. І тут теж нічого, так? Так. Тут що це за звуки? Що це за звуки? Погнали. Капець, і ще й темнота. У, ух ти ж, псикає. Де, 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 де? Де? Ну, все, мені капець, я так бачу. <laughs> Пройду. Угу. Назад хіба що повернусь. Давайте кину цю штуку. Щоб хоч якось щось тут просвічувало. Нічого не бачу. У, добре. О, ось воно. Знайшов. Е, так. Тут в нас монетка. Тут в нас нічого. О, тут теж у нас нічого. О, а тут? А тут водичка. <laughs> Ем, давайте зараз знайдемо. Так, все, тут більше нічого. Е, давай. Може буде. М, дарма сподівався. Е, давайте. О, там я бачив ящик. Не треба мені <laughs> говорити. О, плюс лампочка, плюс оця от штучка. Е, пластира. А тут таке, що мені взагалі, в принципі, не треба його. А, чекайте, а може його можна по... поремонтувати ніби? Е, ну, ніби оцей от гайковим ключем. Дивно. Ну, добре. Ем, давайте куди на? А, і тут розвилка, та? Ні, тут просто якась кімната. Ну, тут нічого не буде, так? Так, тут нічого не буде. Оп, а тут вже є. <laughs> Так, давайте. Оп. Відкриваємо. Псикайка. Це теж входить, це теж входить. <laughs> Теж входить. Е, так. Ну добре, давайте лутатися не будемо, бо в принципі тут і так ніяких лутів немає. Лутатись не будемо, тим часом я. <laughs> Ну добре. Добре, що пролутались, знайшли ще одну лампочку. <laughs> Ну просто лутатись трошки нудно. Насправді. Е, так, тут нічого в нас немає. Ну що ти хочеш, щоб я відкривав тебе? Ні, не буду. <laughs> Але я відкрив. <laughs> Ні, не буду. Отут я вже відкривати не буду.
О, ну, це можна. <laughs> Е, так, тут, значить, нічого. Ну, добре, давайте не будемо реально лутатись, бо тут просто і без лутання важко. Не то що. О, дверка наступна. О, сто десята. Е, так. Ух ти ж, боже! Давай, їдь. Я надію, що фігура до мене не прийде, ні? Боже. Давай, штовхаємо. Все. Пішли в сто одинадцяту дверку. О! Угу. Відмичка. Так, може тут десь буде відмичка, ні? Псиковка буде тут. Псиковка. А, от відмички не буде, тільки псиковка. О! Крутяк. Тільки тут нічого нема. Ну, то таке. П'ять лампочок. Ну все, мені більше лампочок не треба. Ух! Як? Мені його пройти? Скажіть, е- а як? О! Прийшли. Мухи! Кидаємо! А, тікаємо! Тепер тікаємо, тепер тікаємо. Фух. А! Тоже мухи! Кидаємо! Тут їх дуже багато. Все. У! В останню секунду. Капець. Ну добре, не в останню. Ху-ху. Чого тут так страшно? Чого тут так страшно? Скажіть мені. Так, по драбинці. Ліземо. Лізем, лізем, лізем. О, так, що у нас тут? Оп. Угу. <laughs> сто шістнадцята дверка. Нам треба сто сімнадцять. Це у нас сто сімнадцята, правильна дверка. Погнали далі. О! А, тут треба оці знаходити. Ну, заодно пролутаємося. Де вона? Де, де вона? О! О! Ось тут. Е, давайте. Шукаємо, шукаємо. Е, нам вроді... Ну, добре, я зараз теж знайду. Е, оці всі от лампочки, е, які тут є. І, ну, зустрінемося, коли я все, до речі, знайду. Я получив ще щось. І все. Так, всі лампочки я вже познаходив. От, останню. Ем, боже, як я їх трошки довго шукав, але, ну, так, терпимо, нормально. <laughs> Давайте. Складемо. Е, кладемо, я сказав. Сунемо. І з... можна за собою закрити, в принципі. <laughs> І натиснути на кнопочку. Пум. Відкриваємося.
Ну ні. У мене вже запальничка майже зламалася. І мені тепер треба буде оці штуки використовувати, а це дуже великий мінус. В сенсі, а на що? О, наступна дверка. Та все, запальнички нема. Це що за звуки? Я просто не привик до нових звуків оцих от. За Майнеса. Та ні, не тільки не воно. Погнали. Отам наступна дверка. Тут я швидко прийшов. А, ну так, тут я швидко прийшов. О, получив досягнення заодно. Окей. Окей, прикольно. Так, давайте ще тут повідкриваємо всі. Так, тут немає ніяких. Так? Так. Давайте пішли в сто двадцять другу. Е, сто двадцять другу, так. Е, треба сто двадцять третю. Так, тут все забито. А, боже! <laughs> Без псика він ще й з'являється, розумієте? І це дуже страшно. Ху, тут фігура. А він... У! Тікаємо. О, куди? Фух. Мені треба було камеру включити. Ви бачили мої емоції. А, треба присидіти. Та куди? Давайте кинемо. Щоб... А він, до речі, до цієї штуки агриться. Напевно. Так, агриться до світла. Е, я просто хочу включити, е, кинути світло, бо тут і так темно, не то, що ця фігура. Ну, коротше. Я не знаю, чи я її пройду. Цю сто двадцять три, тьфу, двадцять, сто двадцять третю дверку. Ну добре, давайте зустрінемося, чи я, якщо я пройду. А якщо не пройду, то зустрінемося при моїй смерті. <laughs> Боже, як це було складно, я його пройшов. Хух! Я пройшов цей раунд. Я пройшов. Так, а... Ну, добре. Фух. <laughs> Не знаю, може хтось з вас вміє краще проходити, ну не знаю, ну мені щось не виходить. О, все. Так, ем... сто двадцять п'ята. А це що? Обвали? А, точно. Тут же ж... У, тут треба дивитися уважно на дах. Ну, і на, на, на стелю. Бо тому що...
Що тут робити? Ух ти ж! Ах ти ж! А! Давайте зараз перек... мову зразу. Так в мене українська. А, ви помер, ви то. Ну я знаю, що таке холод. А як? Втім, воно може з'явитися перед вами в будь-який момент. Та я знаю. Не зрозумів. О, добре. Давайте попробуємо ще раз. А що ж? Але давайте з декількома людьми. Бо того що. Давайте взагалі створю ліг на дванадцять. У звичайний Doors давайте тепер. Play, готель. Е, так. дванадцять, not recommend. <laughs> Не рекомендується. Та нормально, нормально. <laughs> Дівчина, ну ти або чекаєш, або йдеш, як хочеш. <laughs> Бо я не буду просто зразу починати, бо може хтось ще приєднається. Ну, щось вроді ніхто, ніхто не приєднується. Та, ніхто не приєднався. Все, давайте, погнали. Нічого страшного, з дівчиною будемо. <laughs> Витривало, до речі. Бо того, що почекала <laughs> нещасних двадцять секунд. Е, ні. Давайте, скіпаємо. Скіпай. Жінку. Жінко. Ти скіпаєш? Жінко. Алло. Ага. Ага. Угу. Вона вийшла. Браво! Втратила швидше всього інтернет, бо то що так, такий значок. М. Ну, давайте. Давайте. Звичайний Doors я просто профі прифезний. Так, стоп. Монеточки. Погнали. О, так, ключик, ключик, ключик. Ключик у нас ось тут і ось тут. Йдемо сюди. А, точно, треба ж відкрити. Оп. В сенсі, як так швидко? Ть. Окей. Купа золота. Ха-ха-ха. Е, так, це вже четверка, зараз п'ята дверка.
Так, п'ята дверка. Давайте тут трошки візьмемо монеточок. Тут немає нічого. Шоста дверка. Ага. Давайте зараз ще тут візьмемо трішечки. Ух! Я дуже багато тут лут прям прекрасний. Ага, а тут що? Бо тут я ключ заодно шукаю. А, а двері то я ж забув які. Тут єдині. Може, є єдині. О, свічечка. Тільки я не маю запальнички. Ну, може, зараз появиться. Ага, появиться. <laughs> Ну, добре, давайте тут. Так, я знаю, якщо можна дропати. Це мене вам чим не, цим не вчить. Так. Угу. Сюди. Так, тут теж нічого нема. Значить, тут одна єдина дверка. Монеточки. <laughs> Значить, тут е, ключі. Але просто не вгадати всіма в кімнатами і іменно в одній ключі, це ще треба постаратись. Так же ж, тут же ж ключі. А в сенсі, а де тоді ключі? Ні, ну я розумію, що тут замок, ну тільки, а де ключі? Тут я ще не був. О, та. Прикол. Плюс, плюс монетки. Так, так. М-м, ключик. Відкриваємо. Пішли, це в нас яка восьма дверка. Добре. Е, тут, тут, що в нас? Тут в нас ключик мав би бути. Бо так і є. Ем, відкриваємо. О, так, назва цієї картини яка? Приміті... Примі... Примітив? Якось так. <laughs> А, цим ви мене не лякаєте. М-м, так, значить, шукаємо ось тут. Ага, монетки. О, так. Ну, добре, давайте вже зустрінемося, коли щось буде цікавіше. О, офіс. Ну, це трошки цікавіше, тому що, ну, проходження Дорса, звичайно. Навіть не то, що спі... навіть не спідран. Тому, о, так, запальничка вже можна буде е, запаль... Е, тьфу. Свічку можна вже буде запалювати. Так, трошки я думаю, що я затримався з паузою. Тут... О! Це засада. Це була засада. А якби я помер, ні? Е, до речі, в тій минулій кімнаті в мене мигало світло, але, ну, воно мигало, і я чекав, чекав, е, раш не цей, не летів, а коли я вже вирішив наступна відмичка, то він, він вже якось полетів. Думав, що мене вб'є. Ні.
Ти не з таких мене обрав. Давайте зараз пробіжемо Сіка. Якщо я зараз я помираю, то давайте зараз. Е... А, почекайте. Давайте я зараз зайду в O B S Studio і вкручу вам звук на максимум, потім скручу. І не буду говорити під час Сіка. Якщо я зараз помру, то я просто, ну, завершу відео. Давайте. Не знаю, чи ви мене чуєте, але звук я підкрутив на максимум. Все, будете зараз слухати Сіка. Та я. Та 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 та. О! То повний капець. Повний капець. Та я знаю, я знаю. Добре, давайте зараз я повернуся до лобі і завершимо відео. Ви були на каналі двісті двадцять V і всім па-па!